У Чернівцях можна побудуватися без документів та дозволів. Уже декілька місяців сусіди скандального будівництва у центрі міста потерпають від сміття на своєму подвір'ї, вантажівок та стіни, що виросла поруч з їхнім будинком. Терпіли, терпіли, однак нині вже урвався терпець.
Пані Наталія розповідає, що сусідам скандального будівництва, яке пов'язують з нардепом від Народного фронту Максимом Бурбаком, набридло терпіти таке самоправство. Вони не бажають більше миритися з пліснявою, сирістю та іншими наслідками незаконного будівництва, що спричиняють дискомфорт у їх оселях.
Закрили все світло, в квартирах немає, сонце не поступає взагалі. Боремось, почали боротися. Не знаю, чи це щось нам дасть, звичайно. Зараз звернулись до адвокатів, ми писали в міську раду. Є в нас відповіді, що будівництво незаконне.
Сусіди вже не дивуються такому свавіллю, адже знають, забудовник – впливова людина у Чернівцях, котрій все сходить з рук. Додають, Максиму Бурбаку начхати на скарги пересічних людей. Інспектори з різних управлінь приходять, складають акти, виписують штрафи і нічого.
Один був припис стосовно зупинення виконання будівельних робіт, інший припис був на усунення порушення вимог законодавства.
Окрім того, що будівництво запланованої чотириповерхівки проводять на рівні першого та другого поверхів, нині вимальовується і п'ятий. Люди вражені такою нахабністю, а тому для фіксації цього свавілля викликали інспектора архітектурно-будівельного контролю.
Були сплачені, одночасно були видані два приписи.
Наталія Сірман каже, за самовільний початок будівельних робіт наклали штрафні санкції. Їх забудовник сплатив. Однак провести повторну перевірку щодо зупинення виконання будівельних робіт інспектору нині не вдається.
Керівника фірми, яка здійснює будівництво, а також уповноваженої особи, тобто на об'єкті будівництва відсутні. За наявною інформацією перебувають за межами України. А згідно постанови, яким затверджено порядок здійснення державного архітектурно-будівельного контролю, ми можемо здійснювати перевірку виключно у присутності суб'єкта містобудування.
Сусіди запевняють, раніше забудовник частенько приїжджав, аби проконтролювати будівництво. Проте через бізнесові інтереси не лише на території Чернівецької області він не встигає все контролювати.
Коли Бурбак був міністром інфраструктури, вони провели тендер, так званий, в лапках, в аеропорту Бориспіль. Аеропорт Бориспіль – міжнародні ворота України, величезний пасажирообіг. І на тендері на всі магазини Duty Free, тобто безмитної торгівлі, виграла одна компанія, B F Group називається, яка належить бізнес-партнерам Бурбака і Іванчука.
І це лише один з відомих корупційних скандалів цього політика. Водночас Максим Бурбак зовсім не заперечує зв'язок з так званим слоном, який у нашому місті відомий як особа, яка контролює контрабандні потоки.
Ви зі слоном друзі, можна так сказати?
Я знаю хлопця на ім'я Олександр Єремійчук, якого навіть фамілію не знаю.
Угу.
Звісно, ми друзі. Я не буду ніколи відмовлятися.
Наразі люди задумуються над доведенням ситуації до суду. Однак і в такому випадку, додає сусідка скандального будівництва Наталія Маловічко, шансів змусити безсовісного забудовника повернути усе до першочергового вигляду буде практично нереально.
Попередили, що це буде дуже важко.
Але ну, тут є буферна зона і е, будемо сподіватися на те, що все-таки е, якась влада в нас є в країні і що нам допоможуть боротися з незаконним будівництвом.
Антоніна Фігель, Олександр Докіїн, Микола Остафій, Чернівецький промінь.